На околицях Києва з'явилися очі на деревах. Святошинський район вкрили дивними скульптурами. Там ще є прищіпка, що тримає схил у парку, ба навіть лавка, якою стріляє рогатка. Це так голова адміністрації хоче житловий район ушляхетнити. Каже, в інсталяціях особливого змісту немає, зате є креатив. Та бюджету нічого вони не коштували, все зробили меценати. А людям приємно. З часом обіцяє весь район сповнити творчістю. Борис Сачалко поїхав подивитися в очі на деревах.
Поряд із книгами про державне врядування на полицях його кабінету книга про основи лідерства. Поряд із медалями і грамотами м'яч із автографами гравців «Динамо». Нетиповий голова Святошинського району на типових чиновників тільки жаліється.
Кадри – це дуже, дуже, скажімо так, складне питання сьогодні. Важливо зараз їх ротацію робити на більш активних, молодих, прогресивних.
Ілля Сагайдак – людина аж ніяк не бідна і став таким ще до того, як очолив район. Фінансист, був менеджером низки топових компаній України, керував великою інвестиційною компанією, встиг одружитися з донькою екс-голови НАК «Нафтогазу». Із бізнесу подався в урядники. Нині його завдання впоратися із депресивним районом столиці.
Інколи рішення лежать на поверхні, вони не є складними, головне креативний підход.
Сьогодні Ілля реалізував свій креативний підхід. У столичній околиці тепер на дереві висять велетенські очі, лавка от-от злетить у небо з рогачки, а схил біля парку тримає прищіпка. Доки ми туди їдемо, Ілля розповідає, за життя об'їхав півсвіту і бачив багато прикладів, як із сірого спального району робили витвір мистецтва.
Є один з районів в Парижі, який раніше називали Чайнатаун, ну, просто так висміхуючи голову району. А він прийняв рішення, запросив всіх найкращих арт-художників, які розписали весь район. І зараз туди навіть їздять, проводять екскурсії.
Задуми всіх українських інсталяцій закордонні. Схожа прищіпка, приміром, стоїть у Бельгії і США. Пан Аршак, директор комунального підприємства, має опікуватися зеленими насадженнями. Втім, останні 2 тижні опікувався прищіпкою. Будь ласка, коли Ілля до вас прийшов і сказав, от хочу таку прищепку зробити, зробіть мені, що ви подумали?
<laughs> Цікаво, і так не зрозуміло, як його втілити в життя. Була мініатюра, це справжня дерев'яна прищепка. От з такої мініатюри і робили.
До інсталяції люди підходять, дивуються, але сміються.
Я не знаю, це щось несподіване, але дуже гарне. Такі пам'ятники завжди я бачила в Парижі, такі несподівані якісь скульптури, сучасні, дуже мило.
Інсталяції не сповнені глибоким змістом. Вони милують око, каже Ілля. Коштує така прищіпка із фанери або лава із рогачкою, ну зовсім недорого. А бюджету мистецьке задоволення не вартувало взагалі нічого. Сплатили меценати. Втім, від простеньких скульптур Ілля планує братися до складнішого мистецтва.
Тут має бути мурал дуже цікавий.
Абстракція, буде внесена така певна складний замисел. Тобто людина має розгадати. Це має бути один з кращих світових художників. Я поки що не буду казати ім'я.
Іллю питаю, хоч як не старайся, мистецтвом доріг не зробиш, та й шкіл не відремонтуєш. Очільник району заперечує, художня творчість – це ключ до статків.
Це підвищує привабливість району. Від цього приходять більше людей купувати квартири і оселятися в нашому районі. Зростає попит, зростає ціна, приходить інвестор, будує торгові центри, починається розвиток району.
Скільки таких інсталяцій ще буде, Ілля не каже. Втім, запевняє, вже найближчим часом до свого району запросить українських митців і віддасть їм район на поталу, аби розмалювали все. Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна».